Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде гра. Гра буде цікава, гра буде плідна, і я сподіваюся, вам такий формат відео також сподобається. Назбиралося в мене аж цілих дві корзинки, ось такі ось залишки. Залишки є різні, є напівбавовняні, є плюшеві, є різнокольорові, є секційні, є фантазійні. Дуже-дуже багато різних моточків назбиралося, як плюшевих, так і напівбавовни. Тому я, не затримуючи їх у себе, перетворюю скоренько на іграшки. Знову ж таки, формат іграшок, який зараз актуальний, це маленькі плюшеві і маленькі брелочки. Великі іграшки трішки на паузі. Я впевнена, що це тимчасово, будуть продовжуватися і на них реагувати, і буде на них попит, але зараз треба вив'язати оці корзинки. Точніше, зменшити їх у кількості. Я знаю, є дівчата, які залишки вив'язують вщент, але в мене так не виходить. У мене дуже багато є корзинок з залишками, але сьогодні я беру з собою тільки ці. Тільки ці дві, і хочу з них перетворити на список іграшок. У мене навіть є список. Список в мене пишеться кожен раз, як я планую, що мені потрібно зв'язати. Цього разу я вирішила пограти в гру. У мене буде кубик-рубік. Кубик-рубік є, список є, пряжа є, бажання є. Я буду розпочинати. Кожен день я буду собі кидати кубик на брелочки і на плюшку. Який буде мені список по списку випадати, яка буде позиція випадати, то буду в'язати. І я собі так поставила за ціль, що по 5 штучок. Хоча б по 5, а там далі буде видно, куди занесе натхнення і скільки осилю. Ось так виглядає список. Це все, що мені зараз потрібно, тому я розпочинаю з брелочка. Перший кубик я кидаю на брелочок, і мені випадає циферка 4. Сьогодні я буду в'язати капібару. Капібару 5 штучок у вигляді брелочка. Ну і заодно одразу кинемо кубик-рубік на наступну і їжачок, і на плюшечку. Плюшечка буде у вигляді їжачків, а у вигляді брелочків будуть капібари. Я розпочинаю свій сьогоднішній день і буду показувати поетапно, що в мене з цього буде виходити. Попрацювала активно і я велика молодчинка, але не закінчила до кінця. Давайте рахувати. Капібара перша, капібара друга, Я знову ж таки зробила тільки запчастини, тільки заготовочки. Зараз буду кидати собі кубик на наступний день. Буду обирати, що в мене буде наступне по плану, і буду тоді оформлювати цих тваринок, яких не в'язала. Наступні у мене є їжачки. Їжачки також ще не закінчені, але я їх нав'язала. Нав'язала 5 штучок, безмежно радію. Лишилося позаправляти кінчики і повишивати їм брівки. Ну, це все буду робити вже вночі, мабуть, коли всі будуть відпочивати, а то зараз всі вдома, вдома трішечки голосно, тому я ще на цьому тижні працюю без бабусі. Бабуся моя поїхала, моя мамуся, бабуся для моїх діточок, поїхала до моєї сестрички. Вона сьогодні, вчора, позавчора, <laughs> вже тиждень відпочиває у моєї сестрички з іншими онуками, і мені доводиться і хатні справи на себе брати, і в'язання, і дуже мені багато чого знову ж таки хочеться. Активність прокидається, і не забувати треба, що дітки також потребують уваги. Але будемо справлятися, будемо потихеньку прилаштовуватися і давайте будемо кидати кубик на другий день. Що ж нам попаде? Спочатку ми кидаємо на брелочок, він перший записан. Якщо буде повторчик випадати, то будемо перекидувати. 6. Зараз будемо в'язати посіпак. Посіпаки на другий день, кубик 6 випав. І що будемо виконувати з плюшечки, зараз побачимо. Ага, трішки, я вважаю, можна перекинути, бо зачепилося за носика. 6. О, 6 і 6. Будемо тоді в'язати ще і коників. Коники – це схемка новенька, я її ще не в'язала, але дуже сильно хочу спробувати. Мені коники потрібні, це символ наступного нового року. Тому я беруся за роботу, буду в'язати новеньких маленьких коників. Я вже схемку маю, заскрінила собі, ще не пробувала. А ось посіпаки – це мої улюблені, я їх люблю в'язати, тому наступні мої іграшки – це будуть посіпаки і маленькі коники. Сподіваюсь, вам такий формат зайде, ви будете з великим задоволенням приходити його дивитися, тому що в мене в планах є такі відео знімати частенько. Кубик-рубик мене мотивує, мені подобається в цю гру грати і, сподіваюсь, вам також цікаво спостерігати. Ну, а ми побачимося у наступному включенні, коли в мене будуть маленькі коники і брелочки-посіпаки. Хто молодець? Я молодець. Другий день підходить до свого завершення, і я вже маю результати. Мої результати виглядають ось так. Ой, покотився. У мене таких посіпак вже зв'язано аж цілих 5 штучок.
Молодець, хвалю себе, недороблені, але вони зв'язані. А якщо вони зв'язані, то вони обов'язково стануть готовими роботами найближчим часом. Їм треба зв'язати ще по оку. Це в мене буде нічний режим. Буду в'язати вночі і пришити їм карабінчики. І вони вже будуть готові. 5 штук, як і планувала, закінчила, доробила і взялася за коників. Коники доволі маленькі, доволі смішненькі. Я думала, вони будуть трішечки більше, але я задоволена, що такий формат також хтось вигадує і з нами ділиться такими схемками. Я їх зробила всі різні, хотіла в'язати з повторчиками, але зрозуміла, що треба різні, щоб подивитися, які мають бути коники. Довго обирала кольори поєднання, які я хочу. Зараз не дуже зрозуміла, що це коники, це взагалі на білку схожий і хвіст тільки інший зробити. Але всі вони мають право на існування по кольоровій гамі. Це буде з чорним хвостиком і з чорною гривою. Доволі кумедні, доволі миленькі, доволі смішненькі, але тішить, що це маленькі, такі малючки будуть. І я навіть одного вже зібрала, оформила, щоб вам показати, як він буде виглядати, тому що не зрозуміло, чи то коник, чи то білочка, чи то хомячок якийсь. І ось такий ось формат виходить з цієї схемки. Зробила брівки, зробила ноздрики, вив'язала у процесі створення хвостика і оформила ось таку ось огривку. Мені сподобався, він такий маленький, мінімальна ціна, швидко виконується, за декілька годин зв'язала ось цих ось 5 коників. Лишилося оформити, лишилося зібрати, але це вже, мабуть, буде на ранок, тому що я поки трішечки хочу відпочити. Хочу зробити вечір відпочинку. Можливо, якщо буде знову ж таки безсоння, то тоді встану дороблю. А як ні, то буду відпочивати, бо мій організм уже потроху здається. Але мені такий формат подобається, що я активно йду по плану, не збавляю оберти і день в день виконую 10 мінімальних іграшок. Це мене дуже-дуже тішить. Я пропоную зараз убрати трішечки коників і кинути кубик на третій день. Який буде в нас третій день? Зараз побачимо. Перші, знову ж таки, брелочки. Це циферка 2. Перших ми будемо брати в роботу котиків. Котики я таких нещодавно показувала. Котики-квадратики, котики-пушини. Хто як хоче, той так і називає. І кидаємо на плюшеву ниточку кубика. Ага, знову відбився, і в нас був уже кінь. Конячок поки достатньо.
Двійка. І там, і там кіт. Два котика. Котик плюшевий і котик з напівбавовни. Ну що ж, план роботи отримали, будемо виконувати, будемо в'язати два вида котиків. В наступному включенні побачите, які вони в мене вийдуть. Ще один день позаду. Показую, що в мене є. Знову ж таки, не закінчені, ще трішки треба попрацювати, але вже відчувається кількість моїх іграшок підростає. Підростає, мені подобається така ідея, мені подобаються такі результати, і я, скоріш за все, буду ще пробувати в такому форматі знімати відео. Тим паче, це іграшки в мене ходові. Хоч я їх зараз і нав'язую, але в мене, вважайте, їх в наявності вже немає, тому що вони вже всі заброньовані. Це малючки, яких я в'яжу на постійній основі, їх кожного місяця забирають, тому я кожного місяця одне й те саме показую. І ось невеличкий залишок сіренького поклала поруч, щоб не загубити його. А що далі? Далі в мене котики. Котиків я також зв'язала, але вони ще не мають вушок. Вже потім не буде в мене можливості відзняти відео, тому я скоренько під'єднуюсь зараз, показую вушка, і мені треба ще оформлення, карабінчик і по хвостику зробити, і в мене будуть готові ще 5 котиків. А маленькими такими кроками, ну, маленькими, це погано сказано, активної праці, дуже важкої активної праці, кожен день в'язати по 10 іграшок, це дуже-дуже багато, але немає нічого неможливого. Не тільки цими іграшками я займаюся, я ще продовжую в'язати своїх коників. На цьому тижні в нас триває проєкт «Тиждень коня». Ми нав'язуємо у яскравій кількості, у великій кількості коників, і я сподіваюся, ви також приймаєте разом з нами участь у цьому проєкті. А якщо ні, то на жовтень місяць готуйтеся на останній тиждень, будемо знову ж таки в'язати цілий тиждень коників. Проєкт буде тривати до кінця року, будемо обов'язково до нього ще повертатися. Я в наступних відео вам обов'язково покажу, що я встигаю в'язати по коникам. І давайте кидати кубик на четвертий день. Останній день буде по факту, а ще 2 дні треба кинути нам кубик. Перший ми кидаємо на брелочок, і четвірочка в нас вже капібари зв'язані. Не хочу повторюватися, по 5 штук буде достатньо. Одиничка. Сьогодні у нас будуть жабки. Жабки у вигляді брелочків. Що ж нам випаде на плюшечку? А Упс, уронила свій кубик. Ледь достала, але достала. Я трішечки відволіклася, плюшечка. Ми зараз кидаємо кубик на плюшку. Плюшка – це в нас буде сова. Випала четвірочка, це також буде новенька схемка. Новенька схемка на сову і на коня. Трішки розбавляю наявність, хочу різні зробити, тому обрала собі схему на сову. Ще не в'язала, ще не пробувала, але обов'язково спробую і вам покажу. Це в мене буде плюшева сова і брелочок жабки. Ну, а далі вже будемо дивитися, що нам буде випадати. Я продовжую нав'язувати, ви продовжуєте спостерігати і пишіть, будь ласка, скільки ж ви вважаєте, в мене вийде в кінцевому результаті іграшок. Дуже цікаво буде подивитися самій на цю армію малючків. Не впевнена, що буду далі продовжувати по 5, бо мій акумулятор вже трішечки сідає. Вже хочеться більше відпочивати, бо ритм я собі обрала дуже інтенсивний. Але поки працюю, поки бажання є і є для кого це все робити. Коротке включення. Ще один день. Сьогодні вже четвертий день добігає кінця. Ще мені лишилося зв'язати 4 глазика і можна збирати моїх жабок. Ось такі результати по брелочкам в мене виходять. Але окрім брелочків, я ще підв'язувала сьогодні плюшечку. У мене є новиночка, новиночка, цікавиночка, і це ось таке ось малятко. Малятко у вигляді совенятко, я одного вже зібрала, один в мене вже готовий, ось такий ось. Хотілося скоренько зібрати, подивитися. Я ще вдень хотіла під'єднатися, вам показати, який в мене результат, але зрозуміла, що ні, треба доробити до кінця і тоді вже хвалитися результатами. Ось така ось крихітка самостійно стоїть, і до цієї крихітки я ще підв'язала компанію, але не всіх оформила, не всіх зібрала. Вже штатив не хочу ставити, вже так з рук буду знімати, тому скоренько вам показую, розказую, ділюся планами і обираємо на завтрашній день новенькі собі новенькі плани. Це в нас лишаються по брелочкам совенята і лишаються бджілки, а по плюшечки в нас лишаються жабки і лишаються зайчики. Зараз подивимося, що нам випаде на завтра, а я буду ще закінчувати цих красунчиків. Обов'язково хочу сьогодні совеняток закінчити і, можливо, жабки хоча б причепити карабінчики. Я потихеньку свої закінчую процеси, які вже розпочинала. Скоро покажу вам у всій красі. Я вже в великому захваті від результату, але це ще не все, ще в мене 2 дня попереду. І я дуже задоволена, що нарешті повернулася моя мамуся Займається хатніми справами, і я трішечки більше можу приділяти часу на в'язаннячко. Зараз кидаємо кубик, але я хочу це все обрати, бо я буду знімати знову ж таки з рук, і щоб стіл був чистенький. Кидаємо кубик в останній раз і далі вже будемо бачити. Перше, це в нас знову ж таки брелочки, брелочки четвірочка, капібара. В нас вони вже є. Перекидуємо кубик. Шестірочка, посіпаки в нас також вже є. І, до речі, вони вже готові. Кидаємо кубик і нам випадає циферка 3. Це означає, будемо в'язати сову. Із брелочків це буде сова, а із плюшевої ниточки в нас лишилися жабки і зайчики. Будуть зайчики, циферка 3. Тобто ми на завтрашній день, вже сьогодні вже пізно, я вже сьогодні нічого не буду, тільки совеняток, мабуть, закінчу, буду в'язати завтра зайчиків і буду в'язати совеняток. Це останній раз я кидаю кубики і вже в останньому включенні або через включення я вам покажу вже повністю весь свій список. Сподіваюся, мого натхнення і моїх сил вистачить до кінця і дов'яжу усі свої плани, усі свої ідеї до кінця, і буде гарний вдалий тиждень. Повертаюся, нарешті повертаюся, і пройшов вже, мабуть, тиждень, а можливо і більше. Важко мені давалося, важко мені <laughs> було, але я знайшла в собі сили, знайшла в собі мотивацію і виходжу, вам показую, що ж в мене вийшло з цього проєкту. Про це все буду детальніше розказувати, де була, чим займалася, і буду потроху показувати вам своїх малючків. А пропадала я в хворобі. Пролежала, пробайдикувала, прохворіла і трішечки перезавантажилася. Тепер голос повертається, не було в мене голосу, я працювати працювала, в'язала, не завжди закінчувала і дошивала, але я потихеньку підв'язувала. Свій проєкт я доводжу до кінця, але трішки з тимчасовою паузою. Ось так він виглядав. І тепер давайте я вам буду показувати, що ж в мене вийшло. Усі пункти виконані, усі пункти готові і усі малючки готові вам показатися, які ж вони гарні, файні в мене вийшли. А в мене є в наявності тепер 5 ось таких ось маленьких котиків. Я таких котиків в'язала Я не по черзі, я розказую, що в мене тут зверху де що лежить. Буду намагатися скоренько це все показати, розказати, бо мій голос буде знову хрипіти-рипіти. Я цього не хочу, щоб ви чули, тому скоренько покажу, розкажу, що в мене вийшло, і на цьому ми з вами попрощаємося. 5 котиків, 2 руденьких і 3 таких яскравих. Є в мене ось такі ось зайчики. Зайчики також намагалася вив'язувати всі маленькі моточки, щоб якомога менше в мене лишалося їх, але все одно їх мені потрібно багато-багато нав'язувати, вив'язувати, щоб вони були вив'язані повністю. Але в мене є тут і хлопчачі, і дівчачі відтіночки, можна ще повторювати, продовжувати таких малючків в'язати, тому що вони в мене активно продаються, і буду далі продовжувати це робити. А далі я вам буду показувати трішечки жабок. Є в мене жабки. Жабки в мене також у кількості 5 штучок. Це плюшеві. Я показую ті, які в мене вже були іграшки, просто повторчики. Так, жабка одна. Я таких вже в'язала малючків, це все повторчики. Так, ось така ось жабулька. А мені здається, тут однієї жабки не вистачає. Зараз будемо дивитися. Я бачу тут на поличці тільки 4 штучки. В'язала їх 5, одна була темніша. Ну, так як часу пройшло дуже багато, то, можливо, десь вони і розбіглися, мої жабенята. Зараз буду шукати. Точно пам'ятаю, в'язала всього по 5, перепровіряла. Навіть деякі вже фотографувала іграшки. Далі це їжачки. Їжачки, знову ж таки, це повторчики. Їх таких вже було зв'язано дуже багато, дуже багато було і продано. Але, як виявляється, такі іграшки постійно, на постійній основі будуть купувати, тому їх можна продовжувати далі нав'язувати, і їх постійно буде мало. А це все плюшеві іграшки. Хочу показати плюшеві, а потім покажу напівбавовну і порахуємо, скільки ж в мене їх вийшло зв'язати. Наступних хочу показати вам коників. Коники – символ наступного року. Цікавенькі, миленькі, маненькі. І я думаю, вони будуть також користуватися попитом. На них будуть також звертати увагу і активно будуть купувати. А як не будуть купувати, то будемо знати, що дарувати. Ось такі сувенірчики також постійно користуються попитом, їх потрібно багато, тому що це такі іграшки, які Ну, на згадку невеличкий такий презентик, десь комусь до шоколадки, десь комусь просто вручити, як талісманчика такого на згадку, як магнітик, як брелочок. Мені подобається така ідейка, я обов'язково і нав'яжу і собі цих малючків, а саме ці вже заброньовані, вони будуть вирушати у нову домівку. Далі в мене є ось такі ось совенята. Совенята по мастер-класу з YouTube, там не було у автора хвостика, я вирішила, що мені потрібен хвостик. Розход невеличкий, ось такі ось кнопочки, бачите, з Дольче трішечки виходить більше, ніж з Himalaya Dolphin Baby, але також вони всі виходять кумедні, цікавенькі, маленькі. І це мої плюшечки, які я створила в цьому проєкті. Я дуже задоволена. Зараз піду шукати, де я загубила ще одну жабу. Іграшок дуже багато, вони поки не знялися в відео з готовими роботами, вони всі лежать зверху. А як знімаю відео вже з готовими роботами, я їх ховаю по коробкам, по контейнерам, тому, можливо, десь моя жабка і від мене ускакала. Зараз я це все прибираю і показую вам свої брелочки. Брелочків також цих по 5 виконала, і я велика-велика молодчинка. Ось така велика армія іграшок. Іграшок у вигляді напівбавовни, у вигляді брелочків. Ввімкнула камеру і зрозуміла, що у жабок немає посмішок. Буде виправляти. Почнемо з бджілок. Бджілок у кількості 5 штучок. Це випадало нам на останній день, на шостий день. Я в останні вже дні їх доробляла, але коли їх доробила, я зрозуміла, що вони дуже фантастичні, дуже милі. Я вже робила їх, не один раз робила, вони мені подобаються, це самі улюблені брелки. Але з ними також роботи чималенько, цей переход чорного, від нього втомлюєшся, тому потихеньку, поманеньку і бджілок нав'язала. Мені вони прям самі-самі одні з улюблених. Але мої всі брелочки, вони всі користуються попитом, я їх всі люблю виконувати, всі люблю в'язати. Тому мені здається, що аби ще трішки вони дорожче коштували, то було б взагалі бомба. А так на брелках дуже багато не заробиш. Наступні це посіпаки. Посіпак також 5 штучок. А вони не затримуються. На вітрині вони дуже рідко бувають, тому що вони завжди знаходять свої домівки. Далі це мої капібари. Капібари виглядають ось так. Це вже повторчик. Бували замовлення і по 20 штук в одне замовлення.
Що замовляють, те і доводиться робити. Тому я з великим задоволенням виконую всі свої замовлення, намагаюся принаймні так робити. І дуже тішуся, коли їх в мене купують. Ось така ось армія котиків в мене також ще є. І я підв'язала совеняток. Совенята по майстер-класу Боти. Бота з Казахстану. Канал називається «Зефірне кружево». Я вже таких совеняток також багато робила. І це дуже гарний варіант, куди вив'язати невеличкі залишки. Але проблема в мене закінчуються такі мультяшні оченята, вже наступна партія закінчується, наступна пачка. І думаю, що, можливо, треба десь замовити або на Джумі, або на AliExpress, щоб мені вони прийшли саме один маленький розмір, самі, самі маленькі, тому що ті, які в мене вже лишилися, вони лишилися великі, лишилися різних розмірів, але самі маленькі, вони одні з перших в мене закінчуються. У мене вже 3 упаковки мультяшних оченяток, і малюків немає, а всі решта номерочки розмірів ще лишилися. Ну і мої жабульки. Трішки їм неуважно не доробила я оформлення. Зараз зроблю по ротику, зараз зроблю по щічкам і ще плюс 5 жабульок постійних, які в мене постійно в'яжуться. Тому, хто молодець, я молодець. Я себе хвалю, я собою пишаюся, і це буде перша серія саме такої гри Кубик-Рубик. Я буду обов'язково до цієї гри повертатися. Кожен місяць, мабуть, буду робити по одній грі, але не в один день 10 іграшок, але якось трішечки розподіляти, бо важкувато фізично це видалося мені робити. Результат вражає, результат шикарний, є над чим попрацювати, є тепер куди це все продати, і я велика-велика молодчинка, і сподіваюсь, вас також зарядила натхненням і позитивом. Бажаю вам всім не хворіти, мирного неба і шаленого натхнення. Дякую всім безмежно, всім, хто писав, турбувався, питав, де я зникла, що зі мною. Перезавантаження відбулося, трішечки відпочила, тепер знову закатую рукавчики і починаю далі активно працювати. Мені подобається знімати, мені подобається в'язати і мені подобається те, чим я живу. А це моє натхнення. Дякую вам за коментарі, за вподобайки і за підписки. Побачимося в наступному відео. Бувайте!